Ваша дитина – майбутній першокласник. А чи готові ви до школи? Встигніть підготуватися до навчання у першому класі з серією «Хочу до школи». Подарунковий збірник та ігровий навчальний набір допоможуть вам якнайкраще підготувати дитину до нового відповідального етапу життя. Ігровий набір поєднує два види діяльності – гру та навчання. За допомогою каси цифр легко згадати склад числа, потренуватися розв'язувати приклади і задачі. З касою букв дитина навчиться визначати першу і останню букви в слові, утворювати склади. З різнокольоровими геометричними фігурами так просто групувати предмети за кольорами, розміром і формою. Логічні завдання спеціально для тренування образного мислення, пам'яті й уваги. Картки з прописами можна використовувати багато-багато разів. Маркер легко витирається поролоном. Для найдопитливіших – вікторина з запитаннями і відповідями про довкілля та ілюстрована карта «Тваринний світ землі». Постер з наліпками допоможе скласти режим дня першокласника. Приклади ігор, завдань та рекомендації батькам надані авторами у спеціальній брошурі. У збірнику «Хочу до школи» зібрана корисна і цікава інформація для дітей та батьків. Різноманітні факти про школи світу, шкільну форму, оповідання та віршики про школу і дружбу, ідеї для подарунка першому вчителю, цікаві завдання на уважність та кмітливість, правила поведінки у школі, ідеї для ігор на перерві, цікаві оповіді про школярів. У розділі з розвиваючими завданнями наведено приклади пальчикових ігор, є завдання для розвитку дрібної моторики, мовлення, уваги, мислення, логіки, математичних навичок, тести, поради, ідеї для творчості. Спеціально для батьків поради фахівців та збірка корисних статей і рекомендацій. Ми сподіваємось, що зі збірником та ігровим набором підготовка до школи стане веселим та корисним процесом, і ви обов'язково почуєте від дитини таке бажане «Хочу до школи!».